Добрий день, шановні шестикласники! Прийшов час перевірити свої знання, уміння і навички з теми ділення раціональних чисел, рівняння, властивості рівнянь. Для цього треба написати контрольну роботу. А щоб її успішно написати, треба ретельно підготуватися. І сьогодні ми з вами систематизуємо знання, повторимо властивості розв'язування рівнянь, повторимо ділення раціональних чисел. В повсякденному житті, в побуті ми знаходимо невідомі величини. В математиці цьому допомагає вміння розв'язувати рівняння і задачі. Як приємно дізнатися, що ти чогось навчився. Жан Мольєр. Переходимо до повторення. Виконуємо завдання. Чи правильне твердження? Частка чисел мінус 4,8 та 1,2 дорівнює 4. Ні. Адже частка відділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Частка чисел мінус 3,1 та мінус 4 більше нуля. Так, частка відділення двох від'ємних чисел є числом додатним. Частка чисел мінус 5 та 0 дорівнює мінус 5. Ні, на 0 ділити не можна. Виконаємо перше завдання. Обчислимо частку суми чисел мінус 4,1 і числа 3,9 та числа 3,3. Виконаємо додавання двох чисел з різними знаками. Пригадаємо, щоб додати два числа з різними знаками, треба знайти їх модулі. Від більшого модуля відняти менший модуль, перед отриманим числом поставити знак доданку з більшим модулем. Більший модуль у нас має доданок мінус 4,1. Отже, ми будемо від 4,1 віднімати 3,9 і перед отриманим результатом поставимо знак мінус. Одержимо мінус 11 шістдесятих.
Друга дія. Обчислимо частку чисел мінус 11 шістдесятих і 3,3. Знову пригадаємо правило ділення двох чисел з різними знаками. Пам'ятаємо, що це буде число від'ємне. Одержимо мінус 1 вісімнадцяту. А тепер відгадаємо загадку. Ми ділили, додавали, там, де треба, знак міняли, різні спрощення робили, корені знайти зуміли. Ось і зроблене завдання, розв'язали ми рівняння. Виконаємо наступне завдання. Яке значення х є розв'язком рівняння 3х плюс 7 дорівнює мінус х мінус 5? Варіанти відповідей: А мінус 3, Б мінус 10, В мінус 1, Г 3. Розв'яжемо рівняння. Для цього пригадаємо властивості рівнянь. Доданки переносимо з однієї частини рівняння в іншу, при цьому змінюємо знак на протилежний. Мінус х з правої частини рівняння перенесемо в ліву, одержимо плюс х. Плюс 7 з лівої частини рівняння перенесемо в праву частину, змінимо знак на протилежний. Зведемо подібні доданки в лівій частині. 3х плюс х, одержимо 4х дорівнює мінус 12. Щоб обчислити корінь рівняння х, застосуємо наступну властивість. Обидві частини рівняння поділимо на одне й те ж саме число, на 4. Одержимо х дорівнює мінус 3. Отже, варіант відповіді А мінус 3. А тепер, діти, я пропоную вам трошки відпочити і виконаємо гімнастику для очей.
Відпочили, а тепер розв'яжемо рівняння. 8 помножити на 2х плюс 1 плюс 1 дорівнює 3 помножити на 4х мінус 2 мінус 1. Розкриємо дужки. 8 множимо на 2х – 16х, 8 множимо на 1 плюс 8 плюс 1 дорівнює 3 множимо на 4х – 12х, 3 множимо на мінус 2 – мінус 6 і мінус 1. Перенесемо невідомі доданки в ліву частину рівняння, числа перенесемо в праву частину рівняння. І знову пам'ятаємо, змінюємо знак на протилежний. 16х мінус 12х дорівнює мінус 6, мінус 1, мінус 8, мінус 1. В лівій частині одержимо 4х, в правій частині сума чотирьох від'ємних чисел, число від'ємне мінус 16. Знаходимо корінь рівняння, поділимо обидві частини на 4. Х дорівнює мінус 4. Наступне завдання розв'яжемо усно. Складіть рівняння до задачі. За перший день було прочитано в 3 рази більше сторінок, ніж за другий. Скільки сторінок було прочитано кожного дня окремо, якщо всього прочитано за ці дні 356 сторінок? Кількість сторінок, прочитаних за другий день, позначте через х. Варіанти відповідей. А. Х мінус 3х дорівнює 356. Б. 3х плюс х дорівнює 356. В. 3х дорівнює 356. Г. 3х мінус х дорівнює 356.
Розглянемо рівняння до цієї задачі. Якщо через х позначимо кількість сторінок, прочитаних за другий день, то за перший день за умовою задачі прочитано в 3 рази більше, тобто 3х сторінок. Всього сторінок 3х плюс х, що за умовою задачі складає 356 сторінок. Отже, варіант відповіді Б. 3х плюс х дорівнює 356. Розв'яжемо наступну задачу. В одному магазині було у 2 рази більше картоплі, ніж у другому. Коли перший магазин продав 12 центнерів картоплі, а другий 5 центнерів, то в обох магазинах картоплі стало порівну. Скільки центнерів картоплі було в кожному магазині спочатку? Для розв'язування задачі складемо таблицю. Було, продали, стало. В першому магазині було у 2 рази більше картоплі, ніж у другому. Продав перший магазин 12 центнерів картоплі. Другий магазин продав 5 центнерів картоплі. За умовою задачі в обох магазинах картоплі стало порівну. Згадаємо алгоритм розв'язування задачі за допомогою рівняння. Позначимо невідому величину буквою Х і запишемо умову задачі з використанням букви, що позначає невідому величину. Нехай у другому магазині було х центнерів картоплі. Тоді в першому магазині було 2х центнерів картоплі. Перший магазин продав 12 центнерів і стало в ньому х мінус 12 центнерів. Другий магазин продав 5 центнерів і в ньому стало х мінус 5 центнерів. За умовою задачі картоплі в магазинах стало порівну.
Складемо і розв'яжемо рівняння. 2х мінус 12 дорівнює х мінус 5. Невідомі доданки переносимо в ліву частину рівняння, числа переносимо в праву частину рівняння. Не забуваємо змінювати знаки на протилежні. 2х мінус х дорівнює мінус 5 плюс 12. Х дорівнює 7. 7 центнерів картоплі було в другому магазині. За умовою задачі в першому магазині було в 2 рази більше картоплі. Отже, 7 помножимо на 2 дорівнює 14 центнерів було в першому магазині. Відповідь: 14 центнерів, 7 центнерів. Розв'яжемо наступне рівняння. Х мінус 6 поділити на х плюс 9 дорівнює 7 четвертих. Щоб його розв'язати, треба згадати основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. В нашому рівнянні крайніми членами пропорції будуть х мінус 6 та 4, середні члени пропорції х плюс 9 та 7. Отже, 4 помножити на х мінус 6 дорівнює 7 помножити на х плюс 9. Розкриваємо дужки. 4 помножимо на х 4х мінус 24 дорівнює 7 помножимо на х 7х, 7 помножимо на 9 плюс 63. Невідомі доданки ми переносимо в ліву частину. 4х залишаємо без змін в лівій частині, 7х переносимо в ліву частину, змінюємо знак на протилежний. В правій частині 63 переписуємо без змін, а мінус 24 з лівої частини переносимо вправо з протилежним знаком. Зведемо подібні доданки в лівій частині. 4х мінус 7х маємо мінус 3х. В правій частині 63 плюс 24 – 87.
Щоб знайти корінь рівняння, треба обидві частини рівняння поділити на мінус 3. Одержуємо х дорівнює мінус 29. Розв'язавши рівняння, ми знайшли його корінь. Відповідь мінус 29. Урок добігає кінця, і зараз запишемо домашнє завдання. Перше. Розв'язати рівняння 4х мінус 3 помножити на х плюс 1 дорівнює мінус 3. Друге завдання – розв'язати задачу. В одній бочці було в 3 рази більше олії, ніж у другій. Коли з першої продали 150 літрів олії, а в другу долили 30 літрів, то в обох бочках олії стало порівну. Скільки олії було в кожній бочці спочатку? Сподіваюсь, діти, що урок був для вас цікавим і корисним. Тож пропоную висловити свої думки, закінчивши речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було складно. Я виконував завдання. Тепер я можу. Дякую за увагу, за сумлінність і старанність на уроці і до нових зустрічей!